Ото покачайся, покачайся, подурій. Да, собака дуріє, дуріла. А лисиця тебе жде. А лисиця жде собаку. Да. От бачиш, що то ворони літають. Ворони зверху, вони тобі показують, де лисиця, а лисиця знизу. Ото бачиш, то вони. Чуєш, вони тобі показують, де лисиця. Да, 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 да. Вони показують, де лисиця. То вони зверху над лисицею. То вони, вони тобі, тобі показують, що лисиця під нами. Да. То вони зверху, ти, а ти бігаєш, шукаєш, де вона ходила. А вони тобі показують, вони ж зверху бачать, бачиш, наблюдають. Такі дрони, бачиш, допомагають тобі дивитися. То да, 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 да. Да, то. Ну то дивися, де пташка, да. А лисиця під нею. То вона тобі показує. Показує де. Бачиш, ось дивись, летить, ось бачиш, показує, що ти тут. Друге, бачиш, бачишся. Да. Мені, от, от, от де, де вони літають, ото там лисиця сидить.